Отже, дивись, Герман, це картопля. Для того, щоб був гарний врожай, потрібно вибирати картоплю, на якій багато так званих очок. У нас ще на батьківщині називали це вічками. Але якщо на ній мало або взагалі немає цих вічок, то тоді просто потрібно зробити зверху та знизу маленькі надрізи по пів сантиметра, і тоді буде гарний врожай. Або просто розрізати картоплю навпіл.
Я не хочу її саджати, я хочу її різати і смажити. Ось це от моє.
Я вам скажу відверто, все, що ви зараз робите, це дуже неочікувано для мене.
не оце, а ось це.
Взагалі, оце саджання картоплі, ну це ж справжній ритуал для наших батьків, бабусі, дідусів. Там неважливо, тиск у тебе, ноги хворі, коліна болять. Якщо треба садити картоплю, то все одразу ж миттю проходить. І якщо ви, так само, як і Гріша і Юрій, розбираються взагалі в цьому ритуалі, то наша Ольга Клебанська у рубриці «Що скажете» запитувала у людей, чи вони дотримуються цих картопляних ритуалів. Дивіться.
А ось з цієї ми зробимо гратен дофінуа.
Доброго ранку! Зараз ми з вами трішки зблизимося, поговоримо про наболіле – саджання картоплі, сварки із сусідами. На десерт вікторина.
Ми ще поки не доросли до такого.
Якщо у тебе тапочки, або не ходи, або наклей на них пластир.
Ми вже просто йшли отак, думаю, щоб ви до нас не підійшли.
Якщо вас весною наполегливо запрошують в село, не ведіться. Там не шашлики чекають, а картопля. Ви вже посадили?
Звичайно, вже посадили.
Купляти. Ну, але батьки так, всі саджаємо, всі допомагаємо. Вже все посаджено, все вже росте, цвіте. Ми ще поки не доросли до такого.
У мене немає городу, більш городська.
Саджаємо, скликаємо родину, беремо інвентар, картоплю та починаємо працювати на городі.
Ми не так багато її споживаємо.
Ні, ну чого, батьки садять.
Ні, ну батьки садять, ну ми не так багато споживаємо.
Самі вони дуже полюбляють цей процес.
Я цього року була тут, а батьки садили самі. Дуже, дуже виснажливо.
Мама, бабуся там з'їжджаються, садять не тільки картоплю, там все. Я сказала, що я вчуся. <laughs> Я дуже зайнята.
Ну, раніше садили під заступ, ми копали ямку, кидали картоплю. А зараз під трактор. Трактор сам садить. І все.
Ми всі кияни, і у нас не було ніколи городу.
Нам от стільки не їмо, я не знаю, куди ми дівали. Ми на дачі вже вирощуємо рози, гортензії, квіти.
Так, <laughs> ну, ми з Херсону маємо такі звички. Батьки, прабабуся, прадідусь, дідусь, бабуся, діти, ми, внуки там. Ну, вся сім'я збиралася, сідали, а потім ввечері шашличок і все таке.
Щодо картоплі у нас вже було, ми садили якось уже в минулому році. Зараз наразі пізніше, може, посадимо.
Краще купити в магазині.
Купити в магазині, так.
Все одно своє вирощене на своїй землі, своїми руками, Цінується більш, ніж куплене в магазині.
Все-таки краще і ліпше виростити своє без ГМО.
Здається, що без цього не буває, але було б добре. А у вас кайдашева сім'я, ви лаєтеся із сусідами?
В своїй зйомній квартирі я знаю тютю Валю, і вона мені каже: от ти ходиш, занадто сильно ходиш. От якщо у тебе тапочки, або не ходи, або наклей на них пластир.
О, у нас шикарні сусіди. У нас, слава Богу, адекватний двір <laughs> і дом. Ну просто не сваримося.
Не заважаємо один одному.
Жити.
Погані сусіди рядом є. Тому що я з Харкова, то там є погані сусіди. З Белгорода, да, так.
Десь там трошки влізти до нас, десь щось посадити, що лізе до нас, або щось наше до них, вони сварились через це.
Не кайдашева ж сім'я.
Це тільки спіймати кайдаша там картоплю ділили.
Да. І грушу.
Верхній поверх там завжди здавали на оренду люди, і там кожен раз мінялось, і бували і шуміхи, сварки, ну пару раз наступили.
Буває зверху чути.
Були б трошки погрубші ті стіни, було б добре.
Що збоку, коли ремонт роблять, теж чути.
Так, настав час перевірки. Як добре ви знаєте наших відомих українців?
Ой, це блогер. Да, та. Я не пам'ятаю, як звуть, але це блогер, я знаю, да.
Це Лебіга, да? Він блогер, в нього є YouTube канал, він знімає обзори якісь, коментує.
Лебіга. Дуже крутий блогер на Twitch, який недавно в нього вийшов, так скажемо, перший трек разом з Надією Дорофєєвою.
Це батько, це Лебіга, звичайно. За Лебіговича.
Стрімить дуже багато, допомагає нам.
Ну, він з Кам'янця, ми теж з Кам'янця.
Знайома він людина. Відома, я б сказала.
Лебігович. Зафорсився Лебіга зі своєю партією Лебіговича. І в ліфті там є, типу, брошурка «Голосуйте за Лебіговича», і там відмічено.
А, Лебіга, точно, Лебіга.
Це тобі треба знати. Ні, не знаєш.
Ну, Анічка Трінчер відома. До речі, ми постійно її обговорюємо, що в такому молодому віці людина досягла таких успіхів, молодець.
Аня Трінчер.
Акторка серіалу «Школа», співачка, блогерка.
Недавно розлучилась, Почала нове життя, молодець.
да.
Груди недавно зробила, я знаю. <laughs> Вона про це казала, да.
Співачка. Часто ходимо на її концерти. Колоски.
Не залишай. Остання її пісня. Щось там про кохання, щось там про Волошина вона співала.
Я була декілька разів на її концертах. Людина досить для мене як знайома.
Людинка та людинка, ну просто по Ютубі трошечки бачили.
Це Петро Чорний?
О Боже, і Гіга?
Ні, це не Гіга.
Бобул?
Наскільки я знаю, він співак. Народний, так.
Він був такий кудряшки у нього були
Більш кудрявий.
Іво Бобул, тільки хотів сказати.
Ну, я вже не в тому віці.
О, ну це легенда.
Це
Знайома людина.
Пішла у мій сад. Я ж не кликав її йти назад.
Чую пісні.
Липи цвітуть, напевно, це ж його пісня. А липи цвітуть, духмяні, духмяні.
Це і був наш десерт. Допивайте ранкову чай чи каву і в новий день.